Мир вам, дорогі брати та сестри! Вітаю вас цим великим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Коли Христос після свого Воскресіння з'являвся своїм учням, щоби їх укріпити, їхню віру, щоби вони знову ж і знову ж вірили в Ісуса Христа Воскресшого. І останній раз, коли Христос був зі своїми учнями, це записано в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш, Він сказав такі слова: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Та Господь пообіцяв своїм учням, якщо вони будуть виконувати Його святу волю, Господь буде з ними. І сьогодні Господь і нам говорить, якщо ми будемо виконувати Його святу волю, Господь завжди перебуватиме з нами. Христос воскрес, воістину воскрес!